Вітаю! У нас стартує третя гонка в СПА в Бельгії. І старт! Так, бачимо, Іван гарно стартанув. Мабуть, буде йти на обгони. Чистенько проходять. І що, Юра і Максима. Іван там з Олексієм застрягли. Ой, на жаль, два пілота вже вибули ще на самому початку. Ох, пілоти пролітають тут туруш. Так, дивимося за Артемом. Минулу гонку він виграв. Як в нього вдасться цього разу? Першим приїхав він, наступним був Іван, третім приїхав Юрій. Це була перша трійка. Подивимося, як зараз вийде в нас. Так. Бачимо, Віктор обійшов Олександра. І Артем обійшов Олександра. На жаль, ця помилка коштувала йому одразу двох позицій. А Артем уже напосідає на Віктора. І причому так агресивно. Там Антон теж під'їжджає до Богдана. Так, БМВ тут має деяку перевагу у гумі, але на перших колах переваги як такої немає. Зараз і в Форда теж свіжа гума. І Артем цим хоче скористатися, оскільки пізніше в нього гума трішки зітреться. Але ми знаємо, що він вміє знаходити дуже легкі налаштування для авто, щоб гума сильно не стиралася, як в інших. Так, намагається, пресує Артем Віктора, але Віктор не здається, тримає, тримає позицію і досить гарно. Так, далі, в принципі, у нас не особо є зміни, там Мерседеси між собою борються. Слава до них під'їжджає. Так, подивимося, чи вдасться Олександру втриматися проти Мерседеса. Мерседес уже близько, так само Артем до БМВ близько. Так, Євген, в принципі, може... Ні, ще рано, ще рано, ще рано атакувати. Там бачимо Назаревич, значить, у нас Слава бореться із Валерієм. А Валерій вже ось зараз сьомий. Так, Віктор тримає третє місце. Артем не може обійти. А Олександр обійшов Євгена. Так, бачимо, в нас ще є боротьба між Олексієм. Олексій обійшов Славу.
Так, подивимося, що зараз буде робити Валерій, чи поверне собі позицію знову. О, Максим уже, до речі, до них під'їжджає. Теж його, на жаль, було розвернуло на початку. Вже Максим під'їхав до цієї групи пілотів і буде зараз втручатися в їхню боротьбу. Так, Олексій має штраф, то, в принципі, це позиція програна. Скоріше за все, тільки Славі. Ох, Максим широко бере. Хоче наздогнати всіх і обійти. Так, дивимося, що в нас далі по пелотону. Артем ще Віктора не встиг обійти. І Антон обійшов Богдана. Але, скоріше за все, вони обмінюються між собою штрафами і так один одного і обходять. А поки дивимося за цією четвіркою, як в них це все розійдеться. Ох, Олексій трішечки дрифтом залітає. Так, Слава знайшов можливість, іде позовні. БМВ теж обганяє Мерседес, хороші виходи. Бок БМВістів. Так, не вдалося обійти, але були близькі. Дуже це... Ай, на жаль, Валерій трошки зробив помилку, і Максим його дуже легко обійшов. А що в нас Слава? Чи вдасться йому обійти Олексія? Так, штраф зараз і обійде. І Максим, навіть Максим, мабуть, обійде. А, Максим вже буде Славу обганяти зараз. Так, пішов позовні. Ух, близько два пілота БМВ. Так, Слава трошечки виїхав за межі, там може навіть штрафчик буде. Ха! Оце боротьба. Так, трошки є штрафу. Так, Валерій вже, бачу, обійшов Олексія. Так, а тут у нас вже Віктор з Артемом перший, другий. Десь між собою розмінювалися штрафами Антон з Богданом. Та й тут їх обійшли. Причому двох. Ох, це була помилочка від Богдана, це буде штраф. Ой, Артем зловив штраф. Так що навіть якщо він зараз обжене Віктора, все одно це, в принципі, буде втрата позиції. Але близько, близько їде Артем до Віктора. Так, Віктор трішки зашироко зайшов. І зараз буде обгін. Так, іде обгін на внутрішня, внутрішня. Так, забирає внутрішню Артем. Не дав шансу тут Віктору оборонитися, але зараз буде скидання штрафу. І Віктор собі позицію поверне. Але там і Антон близько, тож ще навіть і Антон може обігнати Артема. Богдан, мабуть, вже не стає. Антон поїхав десь не туди трошечки. Трошечки траса трохи не там, Антон. Антон вирішив заїхати, мабуть, на Макдрайв недалеко, але позиції поки що не... Штраф є. А, і знов рішив, ну, він не зрозумів, що в полотно траси не для нього. Він буде інші траєкторії шукати. Але цей Богдан має штраф, і Антон має штраф, тому, в принципі, і Артем має штраф. Ну, зараз для Віктора немає проблеми. Він зберігає свою першу позицію. Так, дивимося, що у нас тут позаду. Іван тут ще їде за Юрієм. Щось вони так ззаді тут тримаються дуже довгий час. Сталася, бачу, біда з Славою. На жаль, розвернувся він. І останній. Так, ну що, в принципі, наш вже сформувалося. Перше, друге під питанням. Третє, четверте вже є в нас Богдан, Антон. Четвертий у нас Євген. П'ятий у нас Євген, вибачаюсь. Шостий Олександр. Сьомий Максим. І ззаді вже Іван під'їжджає, до речі. В принципі, будучи на початку гонки ще майже останнім, практично останнім, вже недалеко. О, він обходить Максима, той скинув штраф. Так, Антон намагається обійти Богдана, хоче третю позицію, хоче подіуму. Так, перший, другий вже втекли далеко. Їх майже не видно. Гуми вже в Антона немає, в Богдана трошечки більше правого колеса. В Артема, як бачимо, все дуже добре. І в Віктора теж все дуже добре. А от хлопці постирали гуму максимально. В Євгена теж все добре, в Олександра теж гума хороша. Буде ще в нього боротьба з Євгеном, скоріш за все. Так, у нас вже передостаннє коло, і тут зараз все буде вирішуватися, чи зможе Артем здобути першу позицію і мати перше-перше в двох гонках. Так, досить близько. Гума вже трошечки здає себе, але ще в дуже хорошому стані порівняно з іншими фордами. Ну, про те якраз що і говорив, що Артем вміє, в принципі, дуже гарно налаштувати, щоб не їлася гума. А всі інші зробили зосередження на агресивному сетапі для кращого часу, але ти так їхати довго не зможеш, на жаль. Так, тримається дуже близько за Віктором Артем.
Не може його спіймати. А, йде трошки агресивніше на внутрішню. Вихід. Гарний вихід. А Віктор тримає, тримає, тримає відстань, тримає дистанцію. Молодець. Чудова оборона від Віктора. Тут можна сказати, що заслужено за його хороші вміння. Деяка перевага в BMW є, але вона не суттєва. Тут, в принципі, Артем якраз має налаштування такі, що гуму бережуть. Якщо б це були інші пілоти Фордів, де вони гуму вже стерли, тоді так, шансів не було. А от тут в Артема шанси є. Бачимо, шукає Артем інших траєкторій, щоб під'їхати до Віктора. Але Віктор теж обирає оптимальні траєкторії, щоб зберегти своє перше місце. Так, останні повороти. Намагається більш агресивніше виходити Артем. По темпу в них все досить близько. Гарні часи в них, хлопців, дуже швидкі. Ох, як сильно крутиться БМВ. Пролітає руж 230, 220 кілометрів залітає. Так, що в нас там внизу, подивимося. А Іван вже тут. Іван вже от під'їхав до Олександра, під'їхав до Євгена. І що, це будуть обгони? І Іван трошки рішив скоротити таким варіантом собі, щоб обігнати Олександра. І ще й обганяє Євгена. В принципі, буде скидання штрафу, але в Євгена також буде скидання штрафу. Якщо Євген обійде Олександра, то, в принципі, це буде ох, агресивна боротьба між Євгеном і Олександром. Так, в принципі, вже зробилася відстань, Іван збереже цю позицію, навіть скидання штрафу. У Антона теж є штраф, тому, скоріш за все, він ще зможе і Антона обігнати, і Богдана. Подивимося, як вийде. Але в нього є всі шанси. Якщо вони там набрали штрафів, то все. Але ми зараз дивимося за головним. Чи вдасться Артему зараз обійти Віктора?
Ось. Так, дуже близько, дуже близько намагається, та, на жаль, ніяк не вдається. Ох, близько, близько. Він намагається вже залізти в будь-яку щілину, щоб обійти Віктора. Вже зі всіх сил. Віктор вже, бачу, теж газує наповно, виходить трішки за межі. Обороняється. О, агресивно обороняється трошечки. Каже, ні-ні-ні, дай мені виграти тут. Ой, гарно заходить Артем. Так, Іван вже обігнав Богдана. І зараз вони будуть всі на скидання. О, і Антона. Ай, Антона розвернуло, спускається. Десь помилився. То вже Іван третій. Ха! І Артем рішив з усіх сил газував, аж занесли його. Молодець, Віктор. Чудовий результат. Артем теж. О, тут ще в кінці кола боротьба. О-хо-хо-хо! Олександр обходив Івана, але трошечки йому не стало. Це був фотофініш у них двох. Прям неймовірна, неймовірна боротьба. Фордів гума закінчилась, БМВ їх з'їло. Так що, можна сказати, все перетасувалося в останній момент. Чудова гонка. Нічого, наступній гонці вже всі будуть на інших машинах. У нас піде ротація. Ті, хто був на кожній з певних етапів, будуть змінюватися відповідно схеми. Тому очікуємо на наступний.